Доброго дня! За кілька днів ми будемо обробляти свій виноград. В цьому році ми його врятували від морозів, дуже добре вкривали агроволокном. Ця обробка буде перед цвітінням. Якщо подивитись на наші кущі, то помітно, що до цвітіння залишилось небагато часу і найближчими днями наші гронки почнуть квітнути. На сьогодні виноград не хворіє і чистий, тому ми будемо робити профілактичну обробку для недопущення розвитку грибкових захворювань. Такими є мільдью, оїдіум, антракноз, сіра гниль. Мільдью та оїдіум є найбільш небезпечними хворобами для винограду. Ними вражається вся рослина. Для розповсюдження мільдью сприяє волога погода, роса та перепади температури повітря. Спочатку на листочках з'являються жовті маслянисті плями, а на нижній частині листочка появляється білий наліт. Згодом ці плями стають червоно-бурими, після чого листя та ягоди опадають. Оїдіум проявляється у спекотну погоду і також вражає всю рослину. На листі з'являються дрібні світлі плями і поступово вкриваються борошнистим нальотом. Під час ураження ягоди зупиняється повністю їх ріст, вони розтріскуються і стають непридатними для вживання. Щоб не було цих грибкових захворювань, потрібно вчасно обробити виноград. Для запобігання мільдью існує багато препаратів. Це Ридоміл Голд, Квадріс, Хорус, Ревус, Амістар Голд, Чарівник, Шавіт, Тройсет та інші. Щоб не вразив оїдіум, існує також велика кількість препаратів. Це Хорус, Топаз, Амістар Голд, Тройсет, Шавіт, Магнікур Стар, Захисник, Фундазол. І важливо ще те, що ці препарати разом можуть стримувати сіру гниль, фомопсис та антракноз. Далі нам ще потрібен захист від шкідників. Це може бути Актелік, Вертімек, Енджіо, Провантомайт, Провантовернал. Ми вирішили зробити бакову суміш з таких препаратів. Це буде Вертімек, Амістар Голд та Глюстен. Ці препарати ми розведемо на 10 літрів води та обробимо через декілька днів свій виноград. Ми робимо обробку в вечірній час для того, щоб рослинка повністю поглинула цей розчин, а не на вітер, щоб воно зразу висохло. Обробка перед цвітінням дуже важлива, тому потрібно не допускати цих грибкових захворювань, щоб вони вражали наш виноград і вчасно запобігати цим хворобам. Дякуємо за увагу!